Всім доброго здоров'ячка, народ. Ну, трошки вирішив показати по картошці в цьому році. Врожай, на жаль, не дуже. Ну, маємо те, що маємо. На горі там я вже вибрав, граната тільки залишилася. Не показував, бо не було часу, не знімав нічого, ну то таке діло. А на низу вже, думаю, трошки вам покажу, що робиться. Ну, така картошечка. Тут славянка, гранада, А В Г, тайфун. В общем, отака ось картопля. Побачимо, яка тут буде. Тут трошки вологіше, будемо мати надію, що краще буде, тому що на цьому, на горі картошка поганенька, слабенька, мілка. Ну, як кажуть, нам вистачить, то нічого страшного. Я не знаю, як вона ще виросла, ця картоша, картопля при такій спеці. Бачите, навіть бур'яну немає. Ну там тут таке лобода, щириця, де-не-де терчить, то чепуха. О, трохи навіть он берізки. О. Ну, ось вчепив коня мульчера. Зараз трошки пробіжуся по рядочках, заб'ю оці всі, щоб чистенько було. О, хочу тут вибрати три з половиною рядочки, тут вже посохла бадилля. О, ну, зараз ось грабельками стягую отаково берізку, тому що, ну, хто за мульчером моїм дивився, той знає. На жаль, шківа я більшого не знайшов, щоб під добавити обертів на валу мульчера. Ну, не знаю, може це і не, і не дасть ніякої толку, як скажуть, тому що все він іде, все збиває нормально. Бур'ян, ботву, бадилля із цього, з картоплі. Але берізки він нічого не може зробити. Вона намотується на вал. Тому отак бистренько грабельками постягував її і далі тоді проходжу. Ну, поки другого варіанту в мене немає, не знаю. Можливо, хтось щось порадить. Ну, я так думаю, що в мене, не пам'ятаю, не підготовився до відео. Ну, по-моєму, в мене дві дві тисячі шістсот, по-моєму, чи дві з половиною на валу мульчера обертів. Хотілося оцей шківок більший поставити, ну не знайшов я більшого, це на сто шістдесят стоїть. Ну, то таке. Можливо, додавши обертів, воно б і берізку перебивало. Ну, наразі маємо те, що маємо. Так що зараз заб'ю і вже покажу потім. Добро. Так, ну що, плантація готова. Все той, правда, забувся прошприцювати. Збігав, взяв шприц, прошприцював подшипнички. О, до речі, теж вчора мульчер підключав ввечері, то подшипнички оці прийшлося теж перемити, он видавлює, багато видно накидав. Тоже, так що у кого хто в такій пилюці робить, то, будь ласка, дивіться за подшипничками, щоб краще потратити час, перемити і буде все той. Так, тут все готове у нас. Ну що, починаємо. Так, народ, ну, готова латочка. Зараз поїду, копалочку причеплю та й потихеньку викопаю, виберу. Так, ну, понятно, що ви можете сказати, що і так можна було мульчером і не йти. Вона і так чистенька була. Гичка посохша, бур'яну майже не було. Копалка і так пропустила б це все. Ну, народ, мені так нравиться. А вам уже ж як этот самий. Перший рядок ішов цей, трошки міленько було, так опустив колещатка, ось вже бачите, тут вже краще пішло. Бо пилюки дуже багато було, аж землю воно молотило. То тут трошки підняв, бачите, вже трошки краще. Ну, в общем, оце так. Ну, народ, я скажу, кожен робить так, як йому хочеться. Я завжди кажу, я нікого ніколи ні на що не Кажу, що там робіть так, як я, чи так, як у мене. Я роблю так, як я вважаю потрібним, так, як я, як радять мої колеги мені іноді. І роблю все так з того, чим я можу зробити і які в мене на це є можливості, скажімо так. Так що, будь ласка, не пишіть всяку дурню, бо там е, цю різку до часника викинув, так хтось там написав, що типа у якогось там бруса скопіював. Я кажу, завжди казав і казатиму. Я таких коментаторів зразу блокую. Хто всяку дурню пише, хто не слуха, хто не дивиться відео. Я зразу блокую, щоб ні мені мозги не компасірували і вас не вводили всяке те саме. Хто дивився відео, той знає, що я на самому початку сказав, що начальник штабу видивилась, подивилася, побачила таке в інтернеті, о, попросила мене таке зробити. О. Я зробив. Про що я сказав в відео. Так що не треба, будь ласка, там писати всяку дурню. Ладно, то таке діло. Тим паче, там хтось із підписників м- написав, то я йому навіть написав, що є такі приспособи, прямо дві пари ножів і обрізає зразу. І чубчик у часника, і стебло. О. Ну, це ж таке діло, я скажу. В кого є які. У мене об'єм часнику невеликий, мені цього достатньо. Тим паче. Ну, ладно, то таке діло. Все. Потрошки, як кажуть, відволікся від теми. Ну, а це, я ж кажу, вже посохне. Ботва тоді, падилля посихне, посохне будемо. Ну, я ж кажу, оце, бачите, народ, я повторюся, але ну, у нас це не тільки в мене так. І це не, не від того, що там антисапою до посадковою було оброблено ділянка. Це не то, народ. В прошлому році так само все оброблялося. І через три місяці, верніше, вже в кінці червня бур'ян був, пам'ятаєте, я в прошлому році відео знімав, по коліна був бур'ян. О, теж оброблялося антисапою, все як той. У нас в багатьох просто нема бур'яну. Я не знаю, бідна, як ця картопля, вона ще Повиростала. О, ну, я кажу, тут просто що в мене в березі, тут трошки сиріша земля. А на горі, ну, я на гору піднімуся, там у мене ще залишилась діляночка невеличка гранади, то покажу, яке бадилля. Тут, ну, понятно, це тут, це слав'янка, то вона завжди така тут метр угору росте. Ну, не метр, то так. В общем, нема бур'яну, я ж кажу, вона бідна пеклася, ви ж самі знаєте, яке пекло було, ну це ж страх, ні крапинки дощу. Так що, ось так. Як вона ще, який врожай, ну, буду надіятися, що тут щось буде. Ну, слав'янка буде по-любому, так що голодні, як той казав, не будемо. Поділимося з тим, кому потрібно. Так що, ото такі діла, народ. Ну все, бо щось я вже втомив вас своїми балачками. Поїхав. Зараз, мабуть, приїду сюди прицепом з копалкою, мішки відра, дай потихеньку буду вибирати. Бо не знаю, начальник штабу буде допомагати чи ні. Та тут, що тут, три рядочка тут, господи. Бистренько та й приберу. Не переключайтеся. Отака ось наверху гранада. Тут рядочок якось не знаю. Якусь нову посадила там начальник штабу. Ну, а цю ладочку собі прибрали. Ну, я скажу, урожай так собі.
Ну, це А В Г. Ну, що сказати, таке всяке. І так, і так. Ну, в общем, як кажуть, нам вистачить. Ну, хотілося б краще. Ну, я ж кажу. Будемо надіятися, що туди далі буде краще. Так що, оце так. Так, ну ось і показав трошки вам, як в цьому році йдуть роботи. Та все нормально йде. Копалочка копає як часи. Мульчер працює. В общем, якось отак. Так що буду далі собирати потихеньку. Зараз викопаю ці три рядочки з половиною. Та й, та й на цьому поки все. Будемо чекати, поки інша картопля бадилля посив, посохне. Ну, так що такі діла. Ну, якщо щось ще буде інтересне, досніму. Ну, а наразі всім до побачення, всім гарного здоров'я, мирного неба. Слава Україні!